Мої вітання глядачам телеканалу М-студіо. Ви дивитесь програму «Діалоги». Сьогодні ми у майстерні в гостях у художниці, муралістки із Харкова, переселенки до Ужгорода Марії Ващенко. Вітаю!
Вітаю.
Власне, з чого почався ваш творчий шлях? Коли ви виявили, що у вас є талант до малювання, до образотворчого мистецтва?
Ну, це дуже складне питання, тому що взагалі-то я не мала стати митцем. Я думала, що я буду музикантом або дизайнером, або навіть медиком, хірургом. Але, чесно кажучи, в мене була мама, яка малювала все життя, і я брала просто з неї приклад, і мені це подобалось і дуже добре виходило. Тобто, ну, прям з дитинства я малювала, просто бачила щось і малювала. От, але був період десь біля 18-19 років, коли я вже зрозуміла, що я, мабуть, хочу цим займатися. І вже з 20 років я, мабуть, нічим іншим не займалася, окрім малювання.
Це була якась освіта відповідна, чи це так ішло у вас?
За освітою я архітектор. Не можу сказати, що в нас там був акцент на живопис або на малюнок. Це більше конструктив, це більше фізика, сопромат, це трошки і інше. Але я туди поступила випадково. Я просто не мала часу, мені треба було кудись поступити, і так вийшло, що я дуже швидко і добре здала екзамени. І коли почала вчитись, дуже мені це сподобалось, навіть закінчила на червоний диплом. От, але я пішла на роботу паралельно, не пов'язано з мистецтвом. Це була фірма, яка займається меблями, дизайном інтер'єру. Ну, я працювала там на текстилі, але не робила якихось таких дуже речей, які пов'язані саме з мистецтвом. І потім був ще один магазин, і якось я так вирішила, що я не хочу працювати на когось і буду потрошки пробувати вчитись малювати вдома. Ну, тобто я почала, поки працювала, вчилась вдома, набирала навик, набирала техніку, почала з портретів олівцем. І так дуже швидко я кинула всю роботу, яка в мене була, і почала займатися аерографією. Це інший вид мистецтва, якщо це так можна назвати. Але він мене чомусь дуже зацікавив. Мені здалося, що це нереально в Україні взагалі робити, бо це малюнки на автівках, мотоциклах, шоломах, які робляться специфічним інструментом аерограф. Це не кісточка, це така воздушна кість, пензлик. І чомусь я так думала, що це нереально, але якось так склалось, що просто за 1-2 місяці всі можливості в моєму житті привели до того, що я цим почала займатися. Загалом я самоучка майже в кожній техніці.
Розкажіть трошки про техніки. Вже почули, що малювали на автівках, на шоломах. Тепер розкажіть про мурали. Це зовсім різні напрямки, правильно, роботи? Зовсім.
Звісно, я, мабуть, не знаю жодного митця в Україні, який би вмів усе. Так, я теж не все вмію, але в мене є такий хист, якщо це так можна назвати, те, що якщо в мене є ціль, мене це дуже цікавить напрямок, технічний напрямок або візуальний, але я розумію, що це складно для мене, або я не знаю, як це зробити, я це хочу зробити, і в мене це виходить. І це не значить, що я буду цим займатися. Так, можна сказати так, що основне моє покликання – це аерографія, це малювання аерографом. Але я навчилася комбінувати техніки і використовувати їх вже не тільки на картинах та автівках, також на стінах. А великі стіни – це ще цікавіше. Там більше можливостей, і це фізично складніша робота. І ну, це дуже багато можливостей для митця, якщо він займається такими стінами не тільки технічно, але й теж непогано показувати себе людям, коли ти малюєш на вулиці, це дуже класно, це дуже приємно, тому що хтось пройде, скаже, що ви таке тут робите, а хтось підійде і скаже: вау, як класно, тому що дуже приємно чути все-таки митцю слова про його творчість. А якщо ми малюємо картини в майстерні, наприклад, або у когось вдома стіну маленьку, ніхто нас не бачить. Тому мурали, так, це інший вид діяльності. Він потребує дуже доброї фізичної підготовки, не кожен може їх робити. Дуже має бути добрий глазомір, я не знаю, як вірно це сказати. Тобто масштабування і комбінація матеріалів. Ну, це треба вивчати і розбиратись в цьому.
А де можна побачити ваші мурали? В яких містах? Може, навіть в Ужгороді вже є?
В Ужгороді, звісно, в Ужгороді є декілька муралів.
Розкажіть.
Це дуже приємно, що мені вдалося з початку війни їх зробити і реалізувати.
А де? Розкажіть, поділіться.
Такі великі, це може бути Льва Толстого Агріколь Банк. На білочці намальована синичка Це на Капушанській. Ну, не знаю, наскільки це можна назвати муралом, але все ж таки на території емігранту готелю і в самому емігранті дуже великі стіни. Це теж моя робота, але я працюю тут в Ужгороді ще з дівчатами, тому це наша робота. І можна побачити на Митна вулиця, це Майамі, не знаю, клуб. От, а так взагалі то дуже багато ЧОП, наприклад, у прикордонників там є стіна. Намагалися в Мукачево, але в нас поки що не вийшло, але є по Закарпаттю дуже багато невеличких стін. Звісно, це моє рідне місто Харків. І найбільше робіт таких великих це в парк Горького. Я не знаю, як зараз він. Я не думаю, що його перейменували. І вже це місто Київ, місто Хмельницької області Шепетівка. Так, мабуть, поки все по цим містам.
І ще розкажіть трошки про класичне мистецтво, так би мовити. Ми, як то кажуть, у святая святих у вашій майстерні. Тут бачу, є картини, в якій техніці ви малюєте на полотнах.
Будь-яка <laughs> техніка. Якщо чесно, почала я з того, що я почала вчитись, саме копіює великих митців, таких як Ван Гог, навіть наша українська Гапчинська, і в мене дуже добре це виходило. От, тому, якщо ви бачите абстракцію, це не значить, що я не можу намалювати щось реалістичне або щось живописне. Просто це не те, що мені дуже подобається робити. Працюю в різних техніках. Я не можу сказати, що є щось, що я не зможу зробити. Це, по суті, мої роботи, які висіли в мене вдома в Харкові, в моїй квартирі. Я їх просто забрала і їм вже по 15 років, тому їх треба переробляти, покращувати, скажімо так. Але техніки так само. Це живопис, це графіка, це реалізм, тобто дуже фотореалістичні роботи, це мій улюблений жанр. Фактурні роботи, робота з об'ємами, це може бути, можна назвати барельєф, але це не так, це просто фактурні роботи, картини. Також зараз в музеї Бокшая в Ужгороді представлені роботи в техніці, яку, ну, можна сказати, що придумала я і ще моя одна дівчина-партнер, з якою я працювала. Це комбінація епоксидної смоли та хлопка. Тобто це взагалі унікальна техніка, вона вийшла, придумалась, і ще такої немає. Тому, якщо цікаво, можна ці картини подивитися ще в Ужгороді в музеї.
А що найбільше вам до душі? Що найбільше подобається робити?
Аерографія на автівках.
Все ж таки.
Так, так.
А що надихає? Ви вже наперед знаєте, що буде зображено?
Ви знаєте, я зрозуміла питання, <clears throat> воно дуже складне, тому що якщо я була би класичним митцем, який там, вчився би в інституті, наприклад, я не мала такої можливості, хоча дуже б хотіла.
Чи як це відбувається? Так, так.
Мабуть, питання з натхненням, воно би стояло інакше, але в мене ситуація така. Я отримую ТЗ від замовника, наприклад, або від людини, яка хоче щось від мене на подарунок. І я вже бачу, якось відчуваю, що їй зайде. Але я можу зробити як у своєму стилі, так? Ну, тобто, от побачила і хочу зробити саме так. І якщо мені людина дозволяє це, то я те, що захотіла, те і зроблю. Або все ж таки враховую його побажання, ну, або її побажання людини. Да? Тому натхнення, в мене не було в житті можливості не мати натхнення. Як я скажу чесно, я вже майже років 10 не маю майже жодних вихідних. Я трудоголік, і це дуже позитивна якість, тому що якби я була класичним митцем, я би, мабуть, зробила би там 10 робіт за все життя.
Розкажіть трошки про себе. Ви з Харкова, ви корінна харків'янка. Як сталося, що ви переїхали? Я так думаю, що війна поділила ваше життя на до та після.
Звісно.
Розкажіть, як це відбувалося?
Дуже я так вже не хочу цю тему торкатися, тому що вже все пройдено, пережито, але було дуже важко. Так, звісно, я виїхала з Харкова по причині війни. В нашому місті, на жаль, ну, життя і до сих пір немає. Ну, не те, що адекватно взагалі, я не вважаю, що там можна існувати. Виїхала одна, бо не маю родичів, не маю батьків. І так трапилось, що в мене машина, і було вільне місце в машині, я вивезла ще дівчат з дітками, тобто, ну, і незнайомих. От, дуже важкий шлях був сюди. Я сюди приїхала просто, ну, не думаючи.
Випадково чи обирали?
Просто випадково. Просто їхали і не мала ніяких чітких планів. Я просто, ну, я навіть грошей не мала. Ну, ви розумієте, була така ситуація, де тобі байдуже на то, як ти одягнен, де ти спиш, як ти спиш, спиш ти взагалі, чи аби жити, ну, от, чи є поїсти. Дорога була надважка. Я не знаю, як ті люди, які потрапили в той потяг евакуаційний, вони пережили, ну, це перші потяги, просто ад. Я це бачила, я не змогла туди піти, в мене, ну, я не змогла це взагалі уявити собі. А от Сідати в автівку теж було дуже страшно, і в мене була подружка, яка просто заставила мене по телефону, сказала, якщо ти це не зробиш. І це дуже добре, тому що буквально тиждень і в мій дім був приліт. От.
Як вам вдалося уже на Закарпатті обутися, обжитися? Як вас приймало Закарпаття? Як вам Ужгород?
Ну, я вже, мабуть, комусь таку історію розповідала, але я дуже часто відпочивала з друзями на Закарпатті, просто, ну, бо в нас там такої зелені, такої природи немає. І просто в той новий рік, в який почалась війна, я відмічала його тут, в Ужгороді. І коли ми вертались до Харкова, я так собі подумала, що хочу собі тут домик. Але я коли їхала, я не думала, що куди я їду. Я навіть це на плюс 2 плюс 2 не склала. Дуже добре мене прийняли. Тут я не можу сказати нічого поганого. Мені вдається, що дуже дивно, що дуже класно, бо я не думала, що з початком війни митці взагалі комусь будуть потрібні. Багато хто допоміг. Це теж не просто так. Я маю на увазі, тут є така політика, там хтось познайомив, хтось про мене сказав. Це дуже класна річ, я за це майже кожному вдячна. Але важкувато працювати з таким, як це, не знаю, вірно навіть сказати, важкувато би мені прийшлось пристосовуватись до взагалі іншого ритму життя, який є на Закарпатті. Да, в нас там люди щось роблять, кожен день біжуть, біжуть, такий темп, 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 а тут все так повільно, все розтягнуто. І це майже в кожному направленні. Тому я до цього пристосувалась. Пристосувалась майже, ну, все по-новому. Це як переїхати в іншу країну, якщо чесно.
І дуже гарно українською розмовляєте.
Але
Я так розумію, що ви ще все ж таки думаєте російською.
намагаюсь.
Так, це...
Звісно, звісно, тому що в нас не було взагалі української мови. Ну, вона була в школах, і як, ну, хто як вчився, розумієте, але ми ніколи не розмовляли українською, у нас не було загальної освіти на українській мові, так? Ну, тобто це дуже важко. Це як от, я можу вам навіть сказати, що я англійською думаю і розмовляю краще, ніж українською, бо я думаю на англійською одразу, але я її вивчала майже все життя. От як от в садочок, після садочка школа, в мене ще була англійська школа. Да, і якось мені це простіше. Але отак, ну, намагаюсь.
Але вам дуже гарно вдається.
Дякую.
Розкажіть на завершення, над чим зараз працюєте?
Над чим зараз працюю? <laughs>
Якщо це не секрет.
Ну, взагалі-то ж зараз просто робимо макети на майбутні стіни. Це може бути навіть ще один мурал в Ужгороді, але поки не скажу, де і який. І Буквально позавчора закінчила <laughs> патріотичні лижі і шолом. Тут, в цій студії закінчила, відправила на лак, скоро виставлю роботу в інстаграмі своєму. От, ну і пропрацьовуємо варіанти стін для просто людей, які тут живуть. Це все такий процес не швидкий. Спілкування, малювання.
Що ж, дякуємо вам.
І вам дякую.
Дякуємо вам за вашу творчість, за то мистецтво, яке ви несете в світ, за ту культурну дипломатію, яка зараз так потрібна під час війни. Дякуємо вам, а вам, глядачі, що ви були з нами. Ви дивились програму «Діалоги». Попереду ще багато цікавого.